Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, мирного благополуччя і всього самого-самого найкращого. Погода нас сьогодні тішить, можна навіть сказати, радує. На вулиці плюс, трішечки покапав дощик, немає вітру, немає заморозку. Осінь дарує ще теплі погожі дні. Хоча кажуть, що вже скоро буде сніг, дощ, похолодання, і листопад не буде таким теплим, яким він був минулі роки. От тому і кажуть, рік на рік не приходиться. Із цесарочок перших у нас получилися практично всі самці. Ось так вони підросли. Багато хто запитує за цесарок, я якось їм уваги не приділяю багато в своїх відеороликах. Є вони та й є. Багато хто каже, що взагалі їх не замічає і не звертає навіть уваги на їх прекрасний такий спів. Багатьох цей спів дратує, багато хто через це цесарок не тримає, але це досить таки цікава пташка. По-перше, що вона дуже красива. По-друге, вона ось така незвичайна, не така, як кури, не така, як індики. Ось так вона виглядає. Раніше були тільки сірі цесарки або крапчасті ми їх називали, а зараз, як ви можете бачити, є інші різні кольори вже цесарок. Вони вже стали більш одомашненими. Багато хто їх тримає в своїх господарствах для того, щоб отримувати продукцію, яку від них можна отримувати. Це дуже смачне корисне м'ясо. Цінні яйця, які можуть зберігатися дуже довгий період часу без використання там холодильника і інших умов за рахунок своєї надміцної шкарлупи, яка не дає можливості різним навколишнім бактеріям потрапляти під оболочку яйця. І так як ця скарлупа дуже і дуже міцна, то у цесарки має бути дуже міцний дзьоб. У маленького пташенята, яке розвивається в яйці, дзьоб настільки міцний, що воно з легкістю пробиває цю надміцну скарлупу. Якщо придивитися на дзьоб курки і на дзьоб цесарки, то різницю видно, і вона велика, ця різниця. Так, бігає наш дракончик. Ранкові в них тут пробіжки, прогулянки, доїдання того, що вони не подоїдали. Зараз поналиваю їм води. Сьогодні вони в нас допивають воду з вітамінчиком. Через те і качок звідси я забрав, але не всіх. Деякі повернулися. Ось ці осінні курчатка підросли непогано. Ось такі вони вже стали. Зараз іще в одне місце треба налити водички, бо всім не вистачає. І усе. Коли даєте вітамінки, якщо давати вітамінки, то має бути тільки вода з вітаміном, яку вони будуть пити, і бажано увечері, якщо вода залишається, виливати воду з тих ємностей, з яких вони п'ють, для того, щоб птиця зранку з більшим бажанням могла цю воду пити, так як ось ви можете бачити на відео. Вони побігали, погуляли, пошукали, де б знайти воду, води немає, а потім раз, водичка з'явилася і вони водичку п'ють.
Хтось іще бігає, доїдає, хтось п'є, ну а хтось уже зайнятий роботою. Є ще декілька гарбузів, які залишилися. Невелику кількість я їм дотираю в кашу, а один гарбуз я їм розрізаю для того, щоб вони були зайняті. Особливо цесарки ходять і цілий день цей гарбуз клюють. Самців потрібно вже прибирати, тому що самці вже починають гонити всю іншу птицю і не дають можливості їм нормально функціонувати в себе на подвір'ї. Вони зробилися господарями подвір'я і ганяють тут усіх. Хоча це не конфліктна птиця, вони вживаються з усіма іншими видами птиці, як ви можете бачити. Ніде вони не, не летять, ніде вони не тікають. Знаходяться вони в дворі і своїми так групками вони собі тусуються. Такі в них тусовки цесарині. Ось цей півник у нас був чисто білий. Тепер по ньому просто починає з'являтися риже пір'я. Один єдиний бородатий, не бородатий, а чубатий представник, який залишився із всіх чубатих півнів. Із бородатих є молоденькі, які підростають із самих останніх у нас уже виводків. Їх, напевно, два. І дві або три курочки бородаті. Цікавого розміру, немаленького, хоча вони вже були останніми курчатами. Так що в серпні місяці можна іще виводити. Ще вони встигають підрости, і ось такі красуньки ростуть. Так, легбар починає наводити порядки. Всі півні зразу в сторону, тому що прийшов господар подвір'я. Таке невелике, а жару дає всім. Так, моя красунька приходить на камеру попозувати. Дивіться, яка. Постояла, полюбувалася, почула, що про нього йде мова, і побігла. Але вона повертається. Якщо біля них тут знаходитися певний період часу, то вона повертається назад, стоїть, щось розказує, дається, щоб її погладили. Така ручна курочка. А була така маленька, що можна було взяти її в одну руку.
Такий золотий подарунок. По годуванню все те саме. Їдять зранку запарену зерносуміш з додаванням розмоченого сухого хлібу, з додаванням тертого гарбуза або кабачка. Хтось уже може терти кормові або столові буряки, бо бувають столові можуть вродити більше, ніж кормові, і з ними нічого не, не, не можна зробити, або тільки переробку пускати в консервацію, або згодовувати тваринкам домашнім. Можна також варити картоплю, в кого вона є, тому що картопля зараз взагалі, не знаю, як у вас, але у нас космічна ціна на картоплю. І тридцять п'ять, і тридцять сім, і сорок, і вище, ніж сорок. Так що курей в цьому році картоплею не нагодуєш. Ну, а ввечері їдять зерносуміш. В основному це ціла зерносуміш. Запитували, які види зерна. Кукурудза, пшениця, ячмінь. Можна іще, якщо у вас є овес, досипати. Але вони його не їдять. Але він їм потрібен. Тому краще сипати їм овес, який би вони навчилися їсти і з'їдали б його зразу, а потім досипати їм уже інші види зерна. Знайти б їй ще такого півника, або знайти, де придбати інкубаційне яйце. То було б взагалі супер. І була б ось така золота краса на подвір'ї. Не курка, а квіточка. Ось такі справи на нашому подвір'ї і в нашому господарстві.
Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, благополуччя, наснаги, позитиву, здійснення всіх мрій, всього запланованого і всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей! І не забувайте, що скоро, зовсім скоро буде поповнення.